Доброго-доброго вечора. Що вам треба знати в даний час, в дану хвилину? Що вам треба знати? Так. Що вам треба знати? Поехали. Так, всадник. Всадник, клевер, успех. І мужчина. Ну, що вам треба знати? Вам треба знати, що у вас буде встреча з мужчиною. <coughs> Можливо, встреча з вашою другою половинкою, можливо, давно ви не бачились з людиною. От людина на вас летить, людина, людина до вас скаче. От, вам треба знати, що буде зустріч з мужчиною, буде общення з мужчиною. От я ж кажу, може, ваша друга половинка, може, старші сини, взрослі сини приїдуть до вас в гості, можливо, ви поїдете до мужчину. Вот, і це для вас буде успіх, как бы, що ви даже, ну, ну, не будете ожидати, що буде встреча, короче, з мужчиною. В общем, в общем, вам треба знати, що, по-перше, у вас буде зустріч з мужчиною в ближайший час. Що вам ще треба знати? Що ще треба знати? Так. Опять-таки всадник. В общем, действительно, буде зустріч з мужчиною, тому що тут всадник у нас, бачите, девушка, і тут всадник мужчина. Буде зустріч по-любому, як то кажуть, буде зустріч з вашою другою половинкою, з вашим мужчиною. Вот, звёзды. Ще така зустріч, я ж опять-таки вам кажу, що неожиданна зустріч. Можливо, хтось коса. Собирать будете урожай. Можливо, хтось із вас давно, я ж кажу, не бачились, мечтали за цю встречу, хотіли вже побачити свою другу половину, мужчину, знайомого, можливо, давно з ним не общалися. І у вас буде дійсно ця зустріч. Людина до вас їде, людина до вас, як то кажуть, скаче, і ви будете дійсно от победителем по клеверу, клеверный венок, да, це карта победителя. Вот звезда, то, що ви надіялись, то, що ви мечтали, то, що ви хотіли, вот, хоча ви не знали, не знали, тому що звёзд много, і ви не знали, да, буде встреча, не буде встреча. Оказується, встреча буде, і ви будете пожинати плоди своєї роботи на той встречі, як то кажуть, ви будете раді, тому що встреча йде неожиданна. Вот. Це в кого є, допустим, друга половинка, в кого є мужчина, да? В кого немає мужчини, дівчоночки, вот, і мальчишечки мене дивляться. В кого немає мужчин, у вам іде по судьбі, що ви повинні знати? Ви повинні знати, що вам іде по судьбі мужчину. Мужчина, от, якого ви давно собі в голові думали, или женщина, мальчики, привертаєте на себе, к вам іде девушка-женщина в ваше, в ваше життя, за яку ви собі думали в голові, понимаєте? От ви завжди, іноді таке, якщо ти лежиш сам, ти завжди хочеш Собі таку, от плануєш, да, і мечтаєш, за яку ти маєш коло себе, хочеш мати коло себе людину і бачить коло себе людину. А вот. І виходить, що карти говорять, що ви, вам треба знати, що ваше життя іде зараз така людина, уже вона у вас на порозі. І ви прямо це по косе собираєте урожай, будете раді, що, ну, даже неожиданно так, що ви будете в шокі, я вам би так, даже так сказала. Що будете отак тоді думати, я ж, бляха, ну, як не планувала, а мечтала там і в голові собі малювала таку людину, знаєте. І це виходить, що карти передають, що то, що ви думали, ну, собі планували такого мужчину там или таку жіночку, да, вот в кожного свої плани, кожен свою хоче мати другу половинку, і вона йде вам по судьбі. Вот, що ще вам треба знати? Вам, ну, лілія, чистота отношений, вот, женщина, ой, ви прям така. І опять коса, дивіться. Тут коса в нас іде хороша, как би що, іде до вас хороше, що ви будете, будете пожинати, да, своїх плоди, то, що ви там мечтали. А тут коса йде, що ви зі своєї житті уберете, <coughs> скосите якихось нехороших людей. От мені кажеться, що в вашому житті є нехороша людина, жіночка, яка вам сильно завідує, яка вам, як то кажуть, на ушко шепче такі вещи, що а, зачем воно тобі надо, или він там, там тобі не треба, или він десь там потерявся, или він загуляв. Буває таке, да? Всі знають, дівчата, що таке буває, є такі подруги, є такі, бляха, знайомі, є такі даже і сусіди, що не підтримують тебе, а наоборот, як варнягають, як я говорю. Вот. Но я вам хочу сказати, що цієї жінки не вірить, тому що карти говорять, що вам треба знати, що мужчина йде в ваше життя, ваш чоловік, з ним все нормально, ваша друга половинка, теж він в дорозі, приїде, скоро буде зустріч. Вот, і хто, ну я ж казала, в кого немає відносин, то по лілії це отношения дійсно будуть хороші. І дійсно ваше життя йде надійна людина. І неважно, чи ви хлопець, чи ви дівчина, от, перевертайте на себе, но вам в житті треба убрати оцю ось жіночку, яка вам, ну, нехороші вещи, знаєте, ото говорить. Отаке от. І совет від карт. Що вони вам советують? Що карти вам советують? Друг. <laughs> Ой, карти вам советують, не зліться. Оце, оце друг, оця жінка, навіть якщо ви не хочете цього друга убирати з свого життя, а от я розумію, що там друг, да? Мужчина йде як друг у ваше життя, но якщо ви не хочете убирати цю жінку з свого життя, цю подругу, там, яка вам всю дорогу там мозги телемпає, да, як я говорю, то не хочете її убирати, так поставте її просто на место. Вот, от так візьміть і своїм язиком отак скосіть то, що вона говорить, потому що, ну, такое. Є женщины, Наче, ну, подруга, наче нормально, і все добре, і все хорошо, і підтримує тебе там, ну таке буває, да? Не буває таке, щось скаже, таке аж тебе там перевертається. Значить, вам карти советують не обращать на неї внимания, вот, или просто поставити її на місце, як то кажуть. Но ваше життя дійсно їде, як то кажуть, всадник, буде встреча, буде в вашому житті е, нова зустріч, хороша людина. Якщо ви чекаєте свою людину, то ваша людина приїде і все буде добре. Отак, оце вам треба знати. Пока-пока, всіх благ вам, бережіть себе і миру нам усім. До нових зустрічей.